Школи і дитячі садочки Миргородської громади забезпечать альтернативними автономними джерелами енергії. Такі зобов'язання взяли на себе провідний експерт з якості природних мінеральних вод компанія IDS Ukraine та найбільше бюджетоутворююче підприємство нашої громади ПРАТ «Миргородський завод мінеральних вод». Так, лише за минулий рік до місцевого бюджету завод сплатив податків і зборів на суму понад 16 мільйонів гривень. А цьогоріч вирішили ще й надати додаткову посильну допомогу для навчальних закладів.
Після зимових канікул провели аудит стану обладнання, аудит потреб кожного закладу освіти. Склали деталізоване технічне завдання і передали вже в межах нашої компанії у відділ закупівель для того, щоб вони проводили тендер і обирали підрядника. Ми хочемо закупити частково там акумуляторні батареї і інвертори для того, щоб вони заряджалися під час наявності світла, а потім видавали необхідну потужність. Також ці гібридні зарядні станції, які ми будемо ставити, плануємо поставити, вони будуть мати можливість або розширення, якщо буде більше потреба в потужності, або доставити сонячні панелі для того, щоб влітку, там, в денний час вони заряджалися і взагалі заклади освіти перейшли повністю на своє енергозабезпечення.
Встановлення зазначеного електрообладнання дозволить закладам освіти без перешкод продовжувати навчальний процес навіть у випадках блекаутів і в укриттях під час повітряних тривог. Соціальну ініціативу зафіксували у меморандумі про співпрацю, який сторони підписали 30 січня у Миргородській міській раді.
Цей меморандум передбачає те, що підприємство і IDS України, і їхня компанія зробить більш енергонезалежними наші навчальні заклади, школи, садочки. Я хочу подякувати уже наперед за це керівникам підприємства за таку соціальну активність і можливість зекономити енергоносії, і можливість для навчання наших дітей.
Реалізувати задумане планують впродовж цього року. Консолідація зусиль соціально відповідального бізнесу – це яскравий приклад сприяння енергонезалежності та стійкості громади.